Кіберполіція Запоріжжя припинила діяльність особи, яка, знаходячись в місці позбавлення волі, скоїла шахрайство у відношенні військовослужбовців. Співробітниками управління протидії кіберзлочинам Запорізької області спільно зі слідчими відділу поліції номер два за сприяння Державної пенітенціарної служби України під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури задокументовано діяльність особи, раніше судимої за скоєння шахрайських дій, яка, знаходячись в Запорізькому слідчому ізоляторі, вчинювала шахрайство у відношенні військовослужбовців. Вказана особа створювала в соціальних мережах облікові записи, на яких публікувала оголошення щодо продажу товарів для військовослужбовців, а саме військової амуніції, приборів нічного бачення, тепловізорів та іншого. Після отримання повної або часткової передоплати особа блокувала замовників та не відправляла товар. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено ряд обшуків, у тому числі на території державної установи Запорізький слідчий ізолятор за місцем перебування підозрюваного, а також за місцями мешкання власників банківських карток, які використовувались під час вчинення злочинів. В ході проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, банківські картки, сім-картки, а також чорнові записи, які підтверджують злочинну діяльність фігуранта. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до восьми років. Наразі відпрацьовуються військовослужбовці, які потерпіли від дій шахрая. Загальна сума збитків встановлюється.